І якось почув Яків слова Лаванових синів, які говорили: Яків забрав усе, що належало нашому батькові, і з того, що належало нашому батькові, здобув усю цю славу. І поглянув Яків на Лаванове обличчя. Він став не таким до нього, як учора чи три дні тому. Господь же промовив до Якова: Повернися на землю свого батька і до свого роду. Я буду з тобою. Тож послав Яків покликати Лію та Рахиль на рівнину, де були отари, та й сказав їм: Бачу я обличчя вашого батька, він не такий до мене, як учора чи три дні тому. Та Бог мого батька був зі мною. Ви ж самі знаєте, що всіма своїми силами я працював на вашого батька. А ваш батько ошукав мене, змінював мені платню щодо десяти овечок, але Бог не дозволив йому заподіяти мені зло. Коли скаже так: рябі будуть твоєю платнею, то народжуються всі вівці рябими. Коли ж скаже: білі будуть твоєю платнею, то народжуються всі вівці білими. Тож Бог забрав усю худобу від вашого батька і дав її мені. І сталося, що коли вівці парувалися, то я побачив їх у вісні на власні очі. Ось козли й барани строкаті та рябі, і крапчасто рябі стрибали на овець і кіз. І сказав мені Божий ангел у вісні: Якове. Я ж озвався, що? А він сказав: Поглянь своїми очима і подивися на козлів і баранів, строкатих, рябих і крапчасто-рябих. Вони скачуть на овець і кіз. Адже я побачив те, що тобі чинить Лаван. Я є Бог, який з'явився тобі на Божому місці, де ти мені помазав стопа і дав мені обітницю молитві. Отож, сьогодні встань і вийди із цієї землі та повертайся в землю свого народження. Я буду з тобою. У відповідь Рахіль і Лія сказали йому: Немає нам більше частки чи спадщини в домі нашого батька. Хіба не за чужинок став вважати він нас? Адже продав нас і поглинув, мов страву, наші гроші. Усе багатство і слава, що їх забрав Бог у нашого батька, будуть нам і нашим дітям. Тому роби тепер те, що сказав тобі Бог. Уставши, Яків посадив своїх жінок та своїх дітей на верблюдів, забрав усе своє майно і весь свій посуд, що придбав у Месопотамії, і все, що належало йому, щоб вирушити в ханаанську землю до свого батька Ісаака.
Якось Лаван пішов стригти своїх овець, а Рахиль викрала божків свого батька. Яків же втаїв від Лавана сирійця, не сповістив йому, що відходить геть. Він утік з усім, що належало йому, перейшов ріку і поспішив до гори Галаад. А на третій день Лаванові сирійцеві сповістили, що Яків утік. Узявши всіх своїх братів із собою, він гнався слідом за ним сім днів і наздогнав його на горі Галаад. Та вночі Бог прийшов у вісні до Лавана сирійця і сказав йому: «Остерігайся, щоби часом не сказав ти Якову чогось злого». І наздогнав Лаван Якова. Яків поставив своє шатро на горі, а Лаван розставив своїх братів під горою Галаад. «Чому ж ти так вчинив?» – промовив Лаван до Якова. «Чому ти таємно втік та ще й обікрав мене, забрав моїх дочок, мов полонених мечем? І якби ти мені дав знати, я відпустив би тебе з радістю, з музикою, тимпанами й гуслами. Невже я не удостоївся поцілувати своїх дітей і дочок? Тепер же нерозумно ти вчинив. У цей час у моїх руках влада накоїти тобі лиха, але Бог твого батька вчора сказав мені таке: остерігайся, щоби часом не сказав ти Якову чогось злого. Тому тепер іди, бо палко ти забажав піти додому свого батька. Але чому ти викрав моїх божків?» У відповідь Яків сказав Лаванові: «Я сказав, щоби часом не забрав ти від мене своїх дочок і все, що в мене є. Упізнавай, що є твого у мене, і забирай». Та він не знайшов у нього нічого. І Яків сказав: «У кого тільки знайдеш своїх божків, той не житиме перед нашими братами». Та Яків не знав, що його дружина Рахиль їх викрала. Увійшовши в Ліїне житло, Лаван шукав і не знайшов. Вийшовши з Ліїного житла, шукав і в житлі Якова, і в житлі обох рабинь, і не знайшов. Тож увійшов і до житла Рахилі. А Рахиль узяла божків і запхала їх під верблюже сідло, та й сіла на них. І сказала своєму батькові: «Не обурюйся, володарю, що не можу встати перед тобою, бо в мене звичайне жіноче». Тож Лаван обшукав усе житло і не знайшов божків. Лють охопила Якова, і він накинувся на Лавана. І, відказуючи Лаванові, Яків запитав: «Яка моя провина і який мій гріх, що ти за мною гнався і обшукав усі мої речі? Що ж ти знайшов з усіх речей свого дому?»
Поклади тут перед своїми братами і моїми братами, і хай розсудять нас обох. Я вже двадцять років з тобою. Твої вівці і твої козли не залишалися без ягнят, і баранів із твоєї отари я не їв. Розшарпаного звіром я тобі не приносив, а сам відшкодовував украдене вдень і вкрадене вночі. Бувало зі мною, що вдень мене палила спека, а вночі мороз, і сон утікав з моїх очей. Уже двадцять років я провів у твоєму домі. Я працював на тебе. Чотирнадцять років за твоїх двох дочок і шість років за твоїх овець, а ти міняв мою платню щодо десятьох агнець. І якби не був зі мною Бог мого батька Авраама і страх Ісаака, сьогодні відіслав би ти мене ні з чим. Та Бог побачив моє приниження і важку працю моїх рук і докорив тобі вчора. А Лаван у відповідь сказав Якову: Дочки мої дочки, і сини мої сини, і худоба моя худоба, і все, що ти бачиш, належить мені та моїм дочкам. Що сьогодні заподію їм чи їхнім дітям, яких вони народили? Тому давай тепер складемо заповіт, я і ти, і буде він свідком між мною і тобою. І він сказав йому: Ось нема нікого біля нас, Бог свідок між мною і тобою. Взявши камінь, Яків поставив його як стовп. А своїм братам Яків сказав: Назбирайте каміння. Вони зібрали каміння і зробили насип, і поїли, і попили там на насипі. І сказав йому Лаван: Ця могила сьогодні свідчить між мною і тобою. І назвав її Лаван могилою свідчення. Яків же її назвав могила свідок. Тож сказав Лаван Якову: Ось ця могила і стовп, котрий я встановив між мною і тобою. Свідчить ця могила і свідчить цей стовп. Через це дано їй назву «Могила свідчить і бачення», оскільки сказав: «Нехай Бог буде насторожі між мною і тобою, бо ми розійшлися один з одним. І якщо скривдиш моїх дочок, якщо візьмеш інших дружин, крім моїх дочок, глядиш, немає між нами нікого. І якщо я не перейду до тебе, то і ти не перейдеш до мене поза цю могилу і за цей стовп, щоби заподіяти зло. Бог Авраама і Бог Нахора буде нам суддею». І поклявся Яків страхом свого батька Ісаака. Яків на горі приніс жертву і покликав своїх братів, і їли, і пили, і заночували на горі.